Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Війна, безумовно, внесла корективи в життя кожного з нас, змінивши пріоритети. Зміни торкнулись практично усіх сфер життя. А ще ми хочемо позбутись всього російського, пам'ятників російським діячам, дерусифікуємо назву вулиць. Хоча дехто говорить, що зараз, мовляв, перейменування вулиць не на часі. Мовляв, після перемоги будемо цим займатись. А ще дехто спекулює, що на такі перейменування витрачаються шалені гроші. Чи на часі дерусифікація та які постаті в пріоритеті для їх увіковічнення на Павлоградщині? Чи правильно присвоювати нейтральні назви вулицям? Про все це говоримо сьогодні із краєзнавцем Юрієм Ляшенком та головою товариства «Просвіта», членом комісії по перейменуванню вулиць міста Миколою Зарембою. Доброго дня вам!
Доброго дня.
А в студії Тетяна Верба. І то проєкт «Нові правила». Тут ми обговорюємо різні непрості ситуації, дражливі теми, що виникли під час війни, і намагаємось знайти компромісний варіант. Адже ніщо нас, українців, не має роз'єднувати, бо ворог того й чекає, аби нас пересварити, бодай на якихось ситуаціях, а чи темах. Нічого в нього не вийде. І перш ніж почати обговорювати тему, чи на часі дерусифікація та чи правильно називати вулиці нейтральними назвами, пропоную послухати, що з цього приводу думають павлоградці.
Війна — це просто петух, жарений клюнув, називається. Вже тридцять років назад треба було все приймати. А то, що на нейтральне, це вже просто немає ніякої фантазії. Тільки этот, героїв у нас можна називати хоч кожну вулицю.
Переіменовувати варто. Інша справа, називаючи вулицю нейтральна, це начебто такий компроміс між сепаратистами, колаборантами і справжніми українцями. Назвемо таку вулицю там кольорова, яка всіх влаштує. Я вважаю, що у нас достатньо українців, на честь яких можна називати наші вулиці. А герої, які сьогодні гинуть на війні саме за незалежність України, саме і їх іменами треба називати вулиці.
Треба було раніше це все робити. А то, що нейтральні, категорично проти. У нас є, які присвоять імена кому, яким вулицям, чи кілька загинуло вже людей з наших земляків. Це ті, які пішли захищати Україну. А друге, є і історичні факти такі, які можна було б використовувати для назви.
Перейменування вулиць якраз зараз на часі і актуально, як ніколи, можна сказати. І те, що називають нейтральними, в принципі, як би сказати, нічого поганого в цьому немає, але хорошого також. У нас є багато героїв наших, які полягли за нашу Україну, за свободу, незалежність, то чому би саме їхніми іменами, щоб люди знали свою історію, не називати вулиці.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Думки, як бачимо, різні. А як думаєте ви, чи на часі перейменування вулиць міста і чому? І почнемо із члена комісії по перейменуванню вулиць Миколи Заремби.
Саме на часі і нагальна ця проблема в нашому суспільстві. Ще починаючи з закону про декомунізацію, я казав на цій комісії, що треба не тільки закон про декомунізацію, а й закон про деколонізацію України. Є таке поняття, як символи. Назви вулиць – це теж своєрідні символи. Існує ціла наука, де вивчається, як впливають ці символи на підсвідомість людини.
Тобто це не просто слова, це щось більше.
Це не просто слова. І вулиці, вони повинні доносити до людей, по якій вони вулиці йдуть, вони повинні їм нагадувати, в якій вони державі живуть, хто перед цим жив, хто були їхні нащадки. А коли назва вулиць нейтральна, воно ні про що не говорить. Ну, от, там, щас, щас, щаслива, да, там, Соняшникова, там іще якась.
Немає історії.
Це якось все нейтральне. Ну, те ж саме, от як перейменували в Павлограді вулицю Карла Маркса на Центральну. Ну, але це, це буде окреме питання.
Так, ми далі ще заглибимося у це питання.
Угу.
Пане Юрію, вам є що додати?
Назви, топоніміка, вона дає можливість що? Прив'язатися до якогось місця. А якщо ці топонімічні назви будуть одні й ті самі, представте собі, яке це буде суспільство? Це буде суспільство, яке крокує одним кроком кудись, з лівої ноги завжди <laughs> і так далі.
Так, так. І що на часі таке перейменування?
І зрозуміло, при сучасній обстановці це нагальна проблема, щоб змінити, змінити свідомість людини.
Так.
Змінити наскільки, щоб ця людина була високоморальною, по-перше, тому що бувають такі назви, що вони несуть аморальність. Чому?
Так, так.
Аморальні люди, ті, що робили, наприклад, назви вулиць Косіор, наприклад, вулиця Косіора. Це аморально буде для нашого суспільства. Чому? Тому що ця людина знищувала мільйони людей в період Голодомору, і тут, тут вам назва така, такої вулиці.
Так. І ще, знаєте, дехто й такої думки, що, мовляв, Пушкін чи Толстой – це ж світило, а тому пам'ятники та назви вулиць на їхню честь мають бути. А як думаєте ви, і чому ми тоді не маємо вулиць, скажімо, Шекспіра і Байрона?
Ну, я думаю, що Російська імперія, вона скрізь, де завойовувала землі, ставила свої мітки. І пам'ятники Пушкіним, Достоєвським, Лермонтов – це ті ж самі мітки про нагадування, що це російська земля.
Лермонтов.
У нас повно своїх героїв. Починаючи з давніх часів до сучасності, от зараз візьмемо наші часи, йде війна, да, скільки гарних хлопців гине, скільки героїв. І тому я думаю, що хай вони там собі на своїй землі ставлять ці пам'ятники, а в нас своя історія і своя земля.
Ну, я думаю, трошечки даже, значить, більше можна сказати, що оці ось пам'ятники – це символи епохи, да?
Так.
Різних епох. Як на мою думку, то пам'ятники повинні зберігатися в спеціальних місцях. Даже. Якщо це пам'ятники тоталітаризму, Зробити спеціальне місце, хай показати, що це іменно були такі пам'ятники. Великодержавність нав'язується тільки тоді і там, якщо є, значить, ґрунт для того, щоб утримати цю великодержавність. А цей ґрунт, він був, він нав'язувався і не триста років, мабуть, більше, більше трьохсот років, да, пане Миколо?
Більше, більше, більше.
Більше, більше трьохсот років нав'язувався. Там йшло від символіки самої йшло і закінчувалося цими пам'ятниками, іменно монументальними скульптурами, архітектурою. Он, якщо давайте візьмемо період неосталінізму, цей період, період брежнєвський період, коли, значить, відображалося, що на початку вроді засуджували культ Сталіна, да? А пізніше що робили? Портрети Сталіна на машинах ставили. Так? Було ж таке?
Так, так.
Було таке, було. Це, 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 цього слова не викинеш. От вам символіка це вся, так само і пам'ятники те саме.
Чому назви вулиць важливі і чому треба віддалятись від російського культурного простору прямо зараз? Чи це треба робити було ще раніше?
Ну, це треба було набагато раніше робити, ще починаючи з дев'яносто першого року. Але у нас, ви розумієте, нам дісталося в спадщину, на відміну від тієї ж самої Прибалтики чи Польщі, так, у нас залишилася партійна е, номенклатура при владі. І тому вони все робили, щоб якось воно там буде, як от, щоб не поспішати, але постійно оглядалися на Москву. І тому, ну, не було самостійної політики. Хоч ми на папері були незалежними, але фактично незалежність тільки зараз ми завоюємо. От, у цій кривавій борні, в цій кривавій війні, тільки крові життями ми завоюємо свою незалежність.
Ну.
Менталітет совка, знаєте, от існував той.
Так, так.
Я також переосмислив дуже багато, передумав за цей буквально невеличкий період, наскільки наша нація почала швидко дуже формуватися, як іменно справжня нація. Ми дуже довгим шляхом йшли, дуже довгим шляхом.
Угу.
Особливо після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми, правильно пан Микола каже, що ми орієнтувалися, не ми, а ота еліта, яка була, вони, в них орієнтація була або прямо на Москву, або вони лавірували між Москвою, а може ще хтось до нас
Угу.
Між крапельками.
приєднається. Да, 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 пройти між крапельками.
Угу.
Тобто такі от речі. І от воно закінчується це тим, бачите, що з нас зробили не націю. Ви згадайте, якщо ви знайомі з виступами оцього товариша Путлера, там чітко що було сказано.
Угу.
Він сказав, що українці – це не донація. Так що це, чому це ми не донація? Ми, ми не можемо бути не донацією. У нас вис, дуже висока культура була до того, ще як формувалася російська класична культура та ж сама. Ми являємося частиною величезного, значить, такого простору, який дає можливість показати, що ми більше не агресивні. Ми, ми більше відкритіші, ніж навіть та частина слов'янства, як вони називають панслов'янство себе. Тому от, оці ось наративи Московщини, наративи того, що ми вище стоїмо, ну це імпер, імперіалізм, він одного обличчя, як би не було. Значить, дивіться, перше спільне – це беремо фашизм італійський, Велика Римська імперія, да? Далі нацизм німецький, Великий Рейх, який дає можливість, і Велика Московія, да?
Так, так.
Ота держава, яка третій Рим була в свій час, вони претендували.
Так.
Зараз претендують також на, на ці речі. Ну, претензії ці будуть ніякі. Чому? Світ змінився. Світ дуже швидко змінився. І, значить, я сподіваюся, що цей світ буде ще швидше змінюватися на користь гуманізації. І третє тисячоліття буде тисячоліттям гуманності.
І ще таке, знаєте, от після дерусифікації у Павлограді, ну, з'явилось так багато таких вулиць нейтрального типу, нейтральної назви: сонячна, барвиста, весняна, джерельна, затишна. Чи повинні вулиці носити назву таких квіткових і вишневих? Правильно це чи ні?
Давайте я розкажу невеличкий приклад. Ну, це десь було наприкінці дев'яностих років. Я брав направлення в Дніпропетровський історичний архів. Я шукав коріння Павлоградської просвіти, коли вона там зародилась в Павлограді, все. Я там дуже багато знайшов про життя Павлограда, листи павлоградців дореволюційних, так? І що мене зацікавило, що в Павлоград дуже часто приїжджав Дмитро Іванович Яворницький. Він тут вів курси, він привозив сюди кобзарів, читав лекції. І думаю, боже мій, така людина в Павлограді повинна бути в музеї спеціальний куток, присвячений Яворницькому. Навіть згадки немає. Це ж зацікавить всіх. Я написав з цього приводу там, ну, довідки, все, які там, яка це газета, там все. Mm. Але як член комісії по перейменуванню намагався, щоб центральну вулицю Карла Маркса перейменували Дмитра Яворницького.
Так.
Але перейменували, ну, щоб нікого не образити, хай буде центральна. Це
Кого б образила Яворницького?
Ага.
так, ну, така велика людина, але отак.
А чому взагалі люди тримаються за ці назви? Їм просто так звично, красиво, чи може вони бояться української ідеї? Можливо, вони справді вірять в аргументи про те, що на вулиці Пушкінській просто стріляли пушки, вулиця Жовтнева названа на честь місяця жовтня, Іскрівська на честь іскри з вогню, що вилетіла там якось не так, як всі інші іскри. Павлоград на честь святого Павла, Іллічівськ названий на честь святого Іллі. Напевно, тоді всі вулиці Леніна були на честь продавчині тьоті Лени, можливо, котра жила там. Вулиця Більшовицька, бо у людей була картопля більша, ніж у сусідньому селі. Чи потрібно наділити старе колоніальне новими сенсами, чи ні? Чи можна залишити нейтральним? Чому, власне, так відбувається?
Тетяна.
Я повернуся ще до Яворницького, можна?
Так.
Значить, діло в тому, що, дивіться, от листи були Яворницького, ми беремо не тільки Павлоград.
Можна.
За Павлоград я точно не можу нічого сказати, а за Павлоградщину я можу сказати, що Юрівський район сучасний же ж також належав до Павлоградського на той час повіту. І там переписка із священниками Юрівського району, особливо там, значить, Сергіївка село, Новов'язівське село, там дуже багато Яворницький черпав знання із цих людей.
Угу.
І ще одне, Яворницький ж вів розкопки в Булаховці. Оці ось могили булахівські, там, там також є звіт же ж його.
Угу.
Тобто він прив'язаний до нашого міста, до, до місцевості, до нашої, да, до нашого краю дуже, дуже Сильно прив'язано.
І, і, до, і до нашого краю, так?
І я б не проти також був, щоб іменем цього величного історика, людина, яка, хоч він і романтик козацький був і так далі його називають, але людина, яка вміла доказати, що це українське, це не російське, це зовсім інше. А взагалі, знаєте, от з топонімічної назви більшість вулиць називали топонімами, тобто географічними назвами, які ближче були сюди.
Mm.
Чому називали, наприклад, перевулок Кривий? Тому що він був кривий. Далі, значить, ось дивіться, у нас зараз Кочережка, там, де я живу, вулиця Абрикосова називається. Чому? Зараз. Це після перейменування, тому що там саме найбільше, значить, абрикос знаходиться.
Є підґрунтя якесь,
Да, да, тобто, до чого я це я веду? Я веду до того, що раніше вулиці зв'язані були із якимись географічними назвами, тобто топонімічні назви були, да.
або рельєф, або...
Або рельєфом могли бути, Озерна вулиця, от є.
Ну так, річна, річна,
Угу.
Да, да, да.
надрічна.
А якщо немає цього всього, а називають вулиці, значить, Озерна, Смерекова теж, Смереки де?
Смерекова в Павлограді он. Так.
<laughs> Покажіть.
Ну, от,
Є?
Можливо, перш ніж перейменовувати вулиці, варто проконсультуватися із істориками, з краєзнавцями, з Інститутом національної пам'яті, врешті-решт.
Так, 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 так. Так.
часто посилаються на думку на народу, народу.
Авторитетів.
Такі питання повинні фахівці розробляти.
Да.
Так.
Не, не нас...
І пропонувати людям.
Більшість, я вважаю, що питання історичної топоніміки, це все повинні спеціалісти розробляти.
Комісія повинна бути іменно спеціалістів. Я да.
Спеціалісти, так, так. І все.
Дивіться, у нас Харківська вулиця ж так же, де чому
Так.
Так.
тут шлях пішов.
Ну це шлях, нам
Шлях на Харків, так?
Да, да, направлення, направлення, Полтавська, Харківська.
направлений, на, на, на.
Це також зв'язане було з чим? Якраз з назвою того топонімічної назви, яка прив'язана була.
Так.
А якщо вулиця ні до чого не прив'язана?
То Луганська, там стояв Луганський полк.
Да, Луганський полк, да, да, да,
Так.
Так, Луганський.
Ну, то вже історія якась, так.
Кінецький. Так, зрозуміло, тут можна сказати, можна аргументувати.
Так, це історія.
А ці вулиці як аргументувати?
Так.
Та ж сама Соняшникова.
Mm.
Їх, мабуть, Соняшникових буде по всіх містах.
Ну, от, у мене саме кумедне в Павлограді, тут в районі П З Т О, вулиця Водопровідна. Ну це взагалі.
Тому що там проходить водопровід.
<laughs> Що у нас, що виявляється, що більше немає ніде водопроводу, тільки там водопровід.
А може, може. Там, на, на тому місці, так, зрозуміло.
Може, там особливий водопровід, не такий, як кругом. А чи є взагалі на Павлоградщині такі історичні постаті чи події, котрі мало відомі, але заслуговують на їх увіковічнення? Можливо, про них просто мало знають, пане Юрію?
Та я думаю, що ми дуже погано знаємо свою історію, місцеву взагалі історію.
Угу.
Чому? Тому що от ентузіасти, ось пан Микола там і так далі, вони хоч шукають, стараються знайти коріння це все діло.
Так.
А більшість населення, вони дивляться на це вже, як їм подасться це коріння.
Так.
Різні люди складали іменно географо-історичні назви цього нашого краю. От, дивіться, якщо брати, ну от даже епоху козацтва, да? Хутори, да? Павлоградські.
Угу.
Раз. Воно ж зв'язане було іменно за цим поселенням з козацькими слободами, поселеннями козацькими.
Угу.
Якщо брати далі ось епоху тої ж самої визвольної війни Богдана Хмельницького, Я беру весь регіон, розумієте? Я не беру тільки іменно місто Павлоград. Люди, які пов'язані із територією даже нашого міста, вони зв'язані із усім регіоном. Ну, давайте візьмемо декілька таких людей. Ну, одного давайте візьмемо періоду якраз закінчення козацтва, заселення нашого краю іменно. Мені часто дуже розказують, що ми там більше тут переселенці були там і так далі, менше українців було, це неправда. Ну, от я можу згадати одного із засновників, фундаторів нашого краю, це Кирила Терловського, або його ще знали як Дикий Піт. Про нього дуже багато досліджень є різноманітних, чомусь в нашому регіоні, ну, трошечки тільки згадують про нього і все. Але це людина, яка дуже багато зробила для освоєння нашого краю. І він на свої кошти, навіть що в нього були величезні кошти, він, значить, заселяє весь оцей край наш присамарський. Це, дивіться, Троїцьке село, далі Кочерешки, значить, селянами заселяє. Тут були козацькі поселення вже, і він оце слободи оці, ті, що були в нас, він тут робить.
Угу.
Значить, Новомосковський уїзд, значить, заселяється. Значить, далі, в кінці кінців, ця людина, значить, в принципі, є засновником і фундатором колонізації нашого краю. Тільки не тієї колонізації, що іменно імперської колонізації, поміщицької.
Угу.
Він не, не заселяв кріпосних, значить, і не давав можливість, там, де слободи були, їх забирати землю, значить, іменно цим дворянам російським і так далі. Тут от, от, от такі от речі. Це людина, яка була, ну, патріотом даже цього краю. Багато дуже пожертвував на Микільський монастир, для того, щоб побудувати храм. Там побудований якраз оце, да, да, на Орлівщині монастир, да.
Це де на Орлівщині? Це так.
Оце побудовано на його кошти було. Ну і далі, значить, плюс до того, він сам був проєктувальником різноманітних церков. І архітектор плюс до того. Дерев'яні церкви більшості в Межирічі, та що церква була перша в Межирічі, теж ставилася на проєкт його. В Кочерешках Георгіївський храм також його проєкт був. І іменем такої людини, мені кажеться, буде не соромно назвати якусь із вулиць.
Так.
Я в Кочерешках казав, що потрібно назвати іменем цієї людини також. Ну, я думаю, що комісія трошечки займеться, зробить це все діло. Ще маса персонажів таких, яких зв'язані іменно із Павлоградом. Ну, от давайте візьмемо знаменитого нашого лікаря Бараковський. Письменник, драматург, лікар. Людина, яка писала водевілі. Маруся Чурай, знаєте, да, знамениту поему.
Так, так.
З його, так сказати, поштовху написана була оця ось Маруся Чурай. В нього своє є Маруся Чурай, дуже цікавий, значить, твір. Він, ну, як з точки зору медика, зрозуміло, там багато його заслуг було, я не, не буду зупинятися на цьому. А от з точки зору іменно як драматурга, він вперше почав вставляти в п'єси місцеві оці ось пісні, місцеві, значить, обряди місцеві, прямо з місцевим колоритною мовою цією, що була на той час, він вставляв прямо туди, там цілі є вставки такі величезні. А родився він в Павлограді. Якщо брати сучасних людей, скільки знаменитих людей в Павлограді вже після дев'яностих років було?
Так же ж? Ну от зрозумійте, що патріот – це не той, хто носить там гасла всякі і все останнє, а той, хто працює і працює на користь держави, так же?
А то хто робить?
Тому я думаю, що потрібно і цих людей згадувати. А то ми, ну, молоде покоління в основному, ну, в період радянський, будемо брати, знайомилися тільки з героями Великої Вітчизняної війни, да? Було ж таке, що ми це, да, я не проти, були там люди, які своїми героїчними подвигами це все діло робили. Ну, Другої світової війни, буде так, якщо точніше брати. Але є ж і люди, які і зараз дуже багато воюють.
Так.
Вони заслуговують на це.
Ну, у нас є цілі прірви безпам'ятства, взяти хоч би революційні події в Павлограді.
вісімнадцяте двадцять п'яте, да.
Сім, вісім, да. Тут же була створена Павлоградська повітова рада, більшість яких складали просвітяни.
Угу. Угу.
Хто про це знає, що там більшість було просвітян, вони посилали делегатів, було прийнято рішення створити казачі полки, і з цим вони поїхали туди в Київ, в Центральну Раду. Далі через наше місто знаменитий цей рейд здійснив Болбочан, да, через Павлоград.
Да, Балабачана, да, теж знаменитий. Павлоград же, в принципі, визволений був.
Далі, хто знає про те, що всі знають чорні запорожці, що вони зародились в Павлограді?
Ага. Угу. Тоже ж.
А, що, а як така, така історія, що е, випадково знайшли е, вагон в тупіку на станції Ж Д, забитий чорним сукном. І комусь прийшла така ідея пошити з цього сукна шинелі.
Чор, чорні шинелі, да.
<laughs> От, да, тому то вони
От вам і чорні запорожці, бачите.
Ага.
чорні запоріжці.
І яка багатюща історія,
<laughs> Так.
Тоже, тоже ж не знають люди,
так? Так.
Так.
зрозуміло. От там вулиця імені чорних запорожців.
Так.
Так.
От так би можна
Так.
Але це ж спонукає до того, щоб дізнатися, чому це чорні запорожці.
назвати. Да.
От вам і історія.
Так.
Поштовх до історії.
Так, і так ми, от підсумовуючи, скажемо, чому, власне, дуже важливо вшановувати власну історію, події, особистості і повертати їх у назви українських вулиць.
Тому що життя як довга нива, да? Потрібно знати цю ниву.
Ну, ні, ну тут я не буду оригінальний, що скажу, що той ж Тарас Григорович Шевченко, що мертві, живі, ненароджені. Тобто сувість поколінь, щоб не переривалася вся. Тобто зв'язок оцей не переривався, щоб наші діти і онуки пам'ятали, чиї вони батьків, чиїх дідів, хто їхній прадід і все. Яка в нас багатюща історія. І тому, я думаю, якраз назви ці повинні цьому слугувати.
Дійсно, сто відсотків, що назви Сонячна, Веселкова, вони не спонукатимуть саме оцього нерозривного зв'язку поколінь, так? Навпаки навіть.
Так, так.
Угу.
А знаєте, ми ще цю тему розміщували в соцмережах, і люди мали можливість якось висловлювати свої думки. І от я одну думку зачитаю з соцмережі, а ви якось її прокоментуєте. Широкомасштабна агресія Росії проти України нарешті змусила не стільки владу, скільки громадянське суспільство взятися за таку роботу, яка мала би бути виконана ще десятиліття тому, власне, ми про це вже говорили.
І, можливо, якби вона, ця робота була зроблена раніше, то ми не мали б таких проблем, які маємо зараз. Мається на увазі те, що українцям за часів імперії Росії, за радянських часів нав'язували російський символічний світ. І чого гріха таїти, багато українців і далі живуть значною мірою в цьому світі. А це так чи інакше сприяє російській агресії на землі нашої держави. Чи дійсно це так, що якби ми зробили цю роботу перейменування і більше таких назв своїх власних історичної нашої історії, то, можливо, б не було б цієї агресії зараз?
Ну, я про це вже казав, що якби ми з початку дев'яносто першого року почали робити впровадження державної мови, деколонізація, і ще там інший ряд заходів, не було б всього. Тому мене більш всього, знаєте, дратувало, я не розумів, коли от наші президенти, приїжджаючи там на Донбас, чи там де навіть туди ж саме кудись на південь, переходили на російську мову. А ми, я задав таке запитання, а, а, а це що?
І державна мова.
Не, не Україна вже ж? Вони туди поїхали, переходять.
Угу. Державна мова.
Тобто вони давали привід, якраз от для Путіна привід, аргумент, що там е, російська земля.
Правильно. І аргумент, да, аргументи Росії, да, були.
От ми, ми маємо
Це наш, це наші люди.
Так, знаєте, і навіть я знаю таке, що до дві тисячі тринадцятого року, власне, можливо, в чотирнадцятому, там вже все-таки більше спонукало нас бути активнішим у тому, щоб говорити українською і якось робити цей процес декомунізації, дерусифікації. А от іноземці, котрі побували у Києві, сприймали нас як частину Росії, бо вони чули російську мову, бачили пам'ятники російським діячам, гуляли вулицями із назвами на честь росіян. Тобто вони просто не віддаляли Україну від Росії.
От е, події двадцять другого року показали, що нація формується не зверху, не зверху, а знизу.
угу.
Так, так.
І тому це громадянський, відповідь громадянського суспільства була за недолугу політику іменно цих державотворців наших. Я думаю, сподіваюся на те, що буде все-таки правильно оцінена і позиція перейменування вулиць, і позиція перейменування міст там і так далі. Це все і області в тому числі.
І області.
Наші корифеї, так от, Леся Українка, от, де наша ця вулиця? Леся? Виявляється, вона десь там аж біля смітника.
Завулок там, три хати.
Да, за, за, да. Ну це просто ганьба, ви розумієте, і неповага до...
Це неправильно. Це неправильно. Краще тоді не називати таким іменем таку...
Так. Так.
Таких.
Так, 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 так.
Взагалі, це топонімічні назви, вони ж диктують наш менталітет. Звідки ми родом, де наше коріння. Це коріння й дається із цими, із назвами вулиць, і з усього останнього.
А ще, знаєте, інколи в других містах теж спостерігається такий самий процес, як і в Павлограді, тобто нейтральні такі назви вулиць. І в декотрих містах от влада говорить, що ну, це може бути резервом, тому що війна ще триває, будуть нові герої, і тоді ці нейтральні вулиці ми зможемо їх перейменовувати на назву героїв. А як ви вважаєте, чи дійсно таке буде?
Історія – це факт. І от факт оце є. Сьогодні ми йдемо так, а завтра навпаки вертаємося. Цього не може бути. Немає для історії слова «якби». Є прямо єдине слово, що от зараз, тут, оце є факт є. І тому перейменування на часі, Потрібно перейменувати.
Є таке поняття філософське, як девіація, відхилення, да?
Да.
Нас колись відхилили від нашої славетної історії, да? І дали нам, ну, хибний напрямок.
Нам дали коридор.
І, і тому ми ввійшли в цю турбулентність, ми ніяк не можемо з цього вирватися.
Вони дали, що тільки так можна, такий єдиний правильний шлях до світлого майбутнього, якщо брати комуністичну ідеологію, або до, до світлого минулого <laughs> і так далі. Ні, є сучасне, є зараз воно, ця історія, вона кується зараз. І завдання істориків бачити це все діло. Так само і через ці назви вулиць, і через назви проспектів, пам'ятників і всіх, всього.
Тобто назви вони мають носити якесь смислове навантаження.
Смислове навантаження.
Хоча, знаєте, інколи говорять, що ну от, можливо, і треба десь трошки розвантажитись від цього навантаження і смислового в тому числі. Приємно ж пройтися по абрикосовій.
Абрикосовий, виноградний, да.
Да.
Є такі вулиці, що тільки можна так називати. Так і все.
Як от ви говорите абрикосова, в межі...
Да, да. У нас я, я живу на Абрикосові. А перед цим вона була МОПРА, Міжнародна організація допомоги революціонерам.
Я...
Як? <laughs>
І ми, так, ну так.
Ні, абрикосова приємніше.
Ну, як, наприклад, в Мелітополі там дуже багато черешень, так, десь обов'язково там
Да. Черешнева можна
Але ж воно
десь,
да.
чимось мотивується, ця назва,
Да, да,
десь
так.
да, да, да.
черешнева там обов'язково вулиця є.
Да.
Я завжди от дивувався, скільки нам не робили от пакості, от, скільки там воїн, голодоморів, все, а Україна йде своїм шляхом. Я так думаю, що все одно воно все до цього прийде. Ми, після цієї війни ми станемо зовсім іншими. Наше суспільство поміняється, в корні поміняється.
Да.
І хто цього не розуміє, ці люди будуть зайвими.
Вони залишаться, да, вони залишаться там за борт, за бортом.
Вони залишаться за бортом. Ми повинні зараз всі свідомі, що ми, ми зараз вступаємо зовсім інший розвиток етапу України сучасно.
Так, шкода, що такими втратами.
Да. Тобто війна оця нас, вона, ну, да.
Тільки просвітою потрібно це все діло робити поки що. Насильно також воно це, це, це буде не сприйматися. Ну, я думаю, що час швидше буде йти, набагато. І тому, да, він спресований, тому я думаю, що дуже швидко ми побачимо і перейменування вулиць, і все те, що потрібно буде стосовно іменно сучасності.
Зараз час спресований.
Багато думок, вони повинні існувати. Не повинна існувати тільки одна правильна думка, так, якщо брати, так.
Так, одна, і тому вона правильна, бо вона одна.
Да, і тому вона правильна.
Ну, знаєте, ми з вами зараз теж робимо велику роботу, таку просвітницьку. Люди нас послухають і, можливо, ми когось теж в чомусь переконаємо. Одним словом, із ось так, або...
Або навпаки. Або навпаки, або навпаки. <laughs> І це може бути.
<laughs> Так, ну ми сподіваємося на краще, так.
Да.
Одним словом, із усього нами тут сказаного можна зробити такий висновок, що простір необхідно наситити маркерами української культури, української історії. Сучасна війна – це не за гроші, вона за імперську ідеологію. Тому потрібна боротьба і на ідеологічному фронті в тому числі. Позбути всього ворожого – це і є наш внесок у перемогу.
Какая разниця, уже ж не пройде, ми це розуміємо. Тим більше, іноді все, що ми можемо зробити для наших загиблих героїв, це назвати на їх честь хоча б вулицю. І так, нагадую нашим слухачам, що сьогодні у проєкті «Нові правила» ми обговорювали тему, чи на часі перейменування вулиць міста і чи правильно називати вулиці нейтральними іменами, чи простір потрібно таки наносити маркерами української культури і української історії. І в нас вона є, історія багатюща нашого краю, і про це нам сьогодні говорив краєзнавець Юрій Ляшенко і голова товариства «Просвіта», член комісії по перейменуванню вулиць міста Микола Заремба. Дуже дякую вам за участь у цій програмі.
І вам взаємно.
Так само, до побачення, до нових зустрічей. Кажіть.
А за кермом була я, Тетяна Верба. І вже наступної середи будуть нові правила, нова програма. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах, долучайтесь до обговорення. Єднаймось, гуртуймось, переможемо.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.